Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми наступні 15 хвилин нашого ефіру ми і поговоримо про сучасне українське мистецтво як різноманітний та вражаючий світ творчості. Допоможе в цьому нам гостя нашого ефіру, сучасна українська художниця Марина Довганич. Пані Марино, вітаю!
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого питання. А як же сучасне українське мистецтво от відрізняється від традиційного і чи відрізняється воно взагалі?
Ну, традиційне мистецтво, насправді, традиційне мистецтво теж свого часу було сучасним, але основна відмінність, напевно, полягає в тому, що традиційне мистецтво, те, як ми собі його уявляємо, так, пейзаж, портрет, натюрморт, більше цікавиться зовнішнім виглядом світу, а сучасне мистецтво цікавиться проблемами його. Тобто це проблематизація якихось суспільних процесів зазвичай. Ну, ось і, в принципі, все. А форма вже не така важлива, як в традиційному мистецтві.
Так, чудово. А якими словами ви б описали сучасне українське мистецтво?
Ой, сучасне українське мистецтво, воно бойове наразі. Так, тому що воно виконує таку функцію популяризації українських проблем, проблем українського суспільства як всередині України, так і за кордоном. Тому воно зараз дійсно відіграє важливу роль в цій війні і, в принципі, в становленні українського суспільства загалом.
Ну, можна сказати, що це такий собі зараз фронт, так, який також...
Ну, я би не називала це фронтом, тому що фронт у нас на фронті, але це також спосіб спротиву. Ось так.
Тобто свою частинку до перемоги, а все ж таки так, чудово.
Звичайно, звичайно.
А як мистецтво може сприяти от вирішенню соціальних проблем?
Ну, перш за все, це проблематизація, це початок діалогу. Митець помічає якісь процеси, які, можливо, не всім членам суспільства помітні, і починає про них якимось чином говорити. І вступає в діалог зі своїм глядачем, вступає в діалог із суспільством, і тоді виникає дискусія. І коли виникає дискусія якась, люди проговорюють ці питання, і вже суспільство рухається вперед, і культура рухається вперед. Ось таким чином.
А з якими от, в наші часи, так, от з якими проблемами і викликами стикається сучасне українське мистецтво?
Виклики наразі, ну, по-перше, в Україні складно виставлятися, не дуже багато для цього є майданчиків, але українських митців зараз радісно приймають за кордоном, тому що всім цікава актуальна тема війни Росії проти України, всім цікаво, ну, багатьом цікаво, чим живе Україна і які у нас відбуваються процеси, але, на жаль, один із важливих викликів – це те, що західне суспільство не до кінця розуміє, як працювати з цими темами. І тому дуже часто виникають такі проблеми, як, наприклад, російське кураторство. Тобто, наприклад, німецька галерея запрошує російських кураторів, які тоді вже хочуть працювати з українськими митцями. А українські митці, як правило, цю всю штуку бойкотують. І тоді виходить, що у нас немає майданчика ні в Україні, ні за кордоном, щоб висловлюватися. І ось це обмеження в свободі слова, яке виходить через те, що західний світ не до кінця розуміє тонкощі контекстів українських, ну, у нас виникає проблема, що складно виставлятися, складно знайти майданчик для того, щоб провадити цей самий діалог суспільний, про який я сказала раніше.
І чи часто стикаємося з такою проблемою?
Ой, дуже часто. Дуже часто. Нещодавно був прямо скандал в українському мистецькому світі, пов'язаний з тим, що українські митці взяли все-таки участь у виставці, яку курувала російська кураторка. І та кураторка дуже неетично вчинила відносно України і пам'яті українських письменників та митців. А також, ну, я з власного досвіду знаю, що коли шукаєш якісь open-call на виставки, дуже часто там, ну, там, якщо це виставка, яка цікавиться темою України і війни в Україні, то буквально майже одразу можна впертися в якесь російське ім'я в переліку кураторів. І це велетенська проблема, тому що, ну, принципово, звичайно, що ми не беремо участь в таких виставках, і це обмежує наші рухи і нашу кар'єру.
А на вашу думку, чому так відбувається?
Чому так відбувається? Тому що Захід не готовий прийняти те, що російські ліберали, вони частина імперської системи. Вони вважають, що це не так, і вони сприймають їх як індивідуальності, а не як частину російського загалом. І вони не готові відмовитися від співпраці з ними. Ну, дуже часто не готові. В ряді країн готові, і ми бачимо це там та сама Латвія, Естонія, Польща, тощо, тощо.
Так, це дуже гарний приклад цього всього.
Так. Це, ну, оці всі процеси, які відбуваються політичні, вони абсолютно відображені зараз в мистецькому світі дуже чітко. Ну, тобто, все те саме. Все те саме.
Так, пані Ірино, а чи може мистецтво от посприяти розумінню та співпраці між людьми от, з різних культур і різних спрямувань?
Ну, власне, це одна із цілей сучасного мистецтва посприяти цьому взаєморозумінню, тому що митець, він виражає такі емоційні дуже речі, які не можна зрозуміти іншим чином. Тобто він виражає якісь процеси, якісь емоції, якісь думки, які не можна виразити інакше, ніж через мистецтво. І тоді ну, це складніше, ніж виражати словами, наприклад. Хоча виражати словами – це також мистецтво літературне, але, ну, я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі.
Так, тобто можна, ну, так же само, так, можна там в пісні висловити свої думки, так, хтось це робить в поезії, хтось це робить на полотні.
Так. Так. Ось. І просто ця емоція тоді сильніше передається і сильніше вражає глядача. І, власне, тоді глядач переживає ці досвіди, ставлячи себе часто на місце митця. І також, в принципі, існує культурний обмін між митцями різними, коли на міжнародних резиденціях приїжджають митці з різних країн і там здійснюють культурний обмін між собою. Або на виставках, де беруть участь митці з різних країн, також здійснюється культурний обмін і виникає глибше розуміння різних культур, різних відмінностей між нами і того, що більше спільного все-таки, ніж відмінного, як правило.
Так, чудово. А якщо говорити от про якісь креативні тенденції, так, от чи спостерігаються вони у сучасній, от саме українському мистецтву?
Ну, тут стосовно теми більше того, з якими темами зараз працюють українські митці, і це знову ж таки, як я казала, це робота з українськими контекстами, з переосмисленням нашої культури і історії, з переосмисленням травми колоніалізму російського, з осмисленням і намаганням прийняти тієї трагедії, яка відбувається в Україні, і пошуки правильних інструментів для того, щоб про це говорити в мистецтві. Тобто це основні процеси, які зараз відбуваються. І, ну, тобто, це не лише осмислення російської агресії, нинішньої як такої, а і, в принципі, того, як українське суспільство реагує на це, чи на спогади про минуле, на спогади про колоніальні травми тощо.
Пані Марина, якщо от говорити так от про, ну, всі ми знаємо, які зараз часи, це війна, агресія Російської Федерації. Чи от війна, вона сприяє от мистецтву, творчості, чи навпаки вона її пригальмовує?
Це дуже двояка штука, тому що на початку, наприклад, я зараз на власному досвіді буду розповідати, на початку повномасштабного вторгнення в мене була просто якась безлімітна історія із творчими силами. Ну, для мене цей інструмент був боротьби, і я кожного дня творила. Кожного дня я створювала невеличкий анімаційний кліп, який, ну, там, через мистецтво і через текст я говорила зі своєю аудиторією про те, що відбувається, осмислювала, що відбувається зі мною, ну і, власне, переживала цю травму в реальному часі через мистецтво. Але потім я дуже швидко вигоріла. І, ну, через 60 днів я вже не могла нічого створювати. І ось це для когось це є стимулом, а для когось це навпаки блокує їхні творчі сили. Ось так. Ну і також це хвилеподібний процес, який, в принципі, зараз у нас в усіх настрій то піднесений, то жахливий, оскільки там, в залежності від того, які сьогодні новини чи яка ситуація.
А де брати натхнення от в такі часи?
Ну, спротив.
Давайте, де саме ви берете? От так от.
Я через лють, напевно, отримую найбільшу кількість творчих сил наразі. Раніше моє мистецтво було взагалі не пов'язане із якимись агресивними чи сумними, чи страшними речима. Воно було дуже таке наївне та веселе, і мене надихали такі речі, як там природа, спорт, люди загалом. Мені здавалося, що все таке прекрасне кругом, так? А потім світ дуже різко для мене змінився, і я почала черпати натхнення якраз із люті.
Тобто оцю лють, яка є всередині вас, так, ви переносите вже на полотно.
Так, я її каналізую і виражаю через мистецтво.
Угу. А кого б ви відмітили з сучасних українських митців? От чи є такі, кого варто подивитись, так, кого, от, можливо, на кого ви рівняєтесь?
Угу. Це дуже складне питання, тому що зараз я когось такого скажу і всі решта образяться. Тому я закликаю вас просто досліджувати сучасне українське мистецтво, ходити на виставки і шукати того, хто буде подобатися вам.
Тобто це така сфера, де кожен повинен обрати для себе щось особливе, щось те, що підходить саме тобі.
Ну, власне, так само, як і з музикою, яку ви слухаєте. Тобто той митець, твори якого з вами говорять найближче, він для вас буде ближчим. Так? Вибачте за тавтологію, але дійсно так. Можливо, хтось там суперкрутий митець, і всі мистецтвознавці вважають, що він там найтоповіший, він виставляється, чи вона виставляється в усіх країнах світу і заробляє велетенські гроші за свої полотна, але вам це мистецтво буде не близьке, тому що у вас немає відповідних досвідів, які б вам дозволили переживати це схвилювання від мистецтва цієї людини.
Ну так, це не завжди так, показник того, що це може сподобатися, якщо це подобається комусь, це може сподобатися і тобі.
Так, абсолютно.
Пані Марина, і вже підсумовуючи нашу розмову, так, от що б ви бажали побачити у майбутньому від сучасного українського мистецтва?
Ну, перш за все, більше майданчиків для виставок, більше можливостей, тому що, ну, знову ж таки, у нас і раніше сфера культури була недофінансована і така трохи занедбана, а зараз у нас війна і не на часі, і я згодна, що зараз державний фінансовий ресурс в це вливати ну, неправильно, тому що у нас є важливіші задачі, і переважно те, звідки митці і культурні діячі отримують гроші, це закордонні донори, грантові програми, таке решта. Тому хотілося б в майбутньому бачити підтримку саме від України для українських митців. І хотілося б мати більше майданчиків і більше можливостей, і більше програм для розвитку українського мистецтва, тому що культура – це дуже важлива складова нашого суспільства. І культура українська – це те, що, ну, відділяє нас від інших, відділяє нас від ворога. І розвивати це все надзвичайно важливо для нас самих, для майбутнього нашої країни.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за те, що ви от більше познайомили нас саме з сучасним українським мистецтвом.
Дякую вам, дякую за гарні питання.
Дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була сучасна українська художниця Марина Довганич. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.